Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я вам пропоную дуже смачний і простий приготуванні салат із червоного буряка. Але він буде із медовою ноткою, трошки незвичайний. Захотілося щось незвичайного. Після свят хотілося трохи розгрузити свої шлунки. І приготую сьогодні для себе і для вас от такий смачний вітамінний салатик. Для цього я беру два червоних відварених буряки і отакими продовгувастими кубиками накришила я буряк. Також взяла пів цибулинки звичайної і покришила також кубиком. От таким. Можна додати його до нашого буряка. Також два огірочки. У мене бочкові, вони в мене дуже смачні. Я їх готувала цей рік за дуже смачним рецептом. Хто хоче, може подивитися у моїх відео, які я готувала літом. Це дуже-дуже смачні огірочки, вони не розпадаються, не плюснуть і без жодного запаху, хрумкі, ароматні, не скажеш, що вони з бочки. Але вони приготовлені звичайним засоленим способом. Так, от такі три інгредієнти я додаю до свого салату. Можна зелень. У мене зелені вдома не знайшлося, то я використовую тільки три інгредієнти. Хто хоче зелену цибулю, можна додати і зеленою цибулею. Так, що характерно в цьому салаті? Що ми зараз його перемішаємо добре і будемо заправляти дуже цікавою заправочкою. Я беру п'ятдесят грам пахучої олії, отакої світленької, не коричневої, також пару зубчиків чесничку, трошки меленого чорного перцю і добавлю меду. У мене він білого кольору, це квітковий мед. Він такого кольору і є. Дуже смачний, нагадує цукерку корівка. Дуже-дуже смачний мед. От така в мене буде заправка. Звичайно, солю перчу. Так, дуже смачно.
Ніколи не думала, що олія із медом це така пікантна нотка має. Так, це все перемішую і буду заправляти цією заправочкою. Салат дуже корисний, тому що тут самі вітаміни і в придачу мед. Мед я не розтоплювала, він у мене такий є. Розтоплений мед, він зовсім не корисний. Тому використовуйте тільки мед такий, як він є. Так, зараз покуштую. М-м-м, справді дуже смачно. Часничок, пікантність меду, олії пахучої. Це дуже-дуже смачно. Так що раджу приготувати такий смачний салатик. Подивіться, який він гарний і дуже-дуже смачний. На цьому все. Закінчую своє відео. Дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ще дуже буде багато смачних, корисних і дуже поживних і в той же час цікавих страв. До побачення, ваша Світлана. Всього найкращого!